ПРО, касовий апарат. Чи погрожують ФОПам повернення перевірок? Про це розповідає нам далі Євгенія Башко, співзасновниця об'єднання сервіс-провайдера ПРРО, програмних реєстраторів розрахункових операцій України, співвласниця компанії «Є-чек». Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю також.
Дякую, що ви до нас доєдналися, погодилися роз'яснити нам такі складні для деяких питання. Отже, що зміниться для ФОП з першого жовтня у роботі з реєстраторами розрахункових операцій?
А, взагалі для них з'являться з першого жовтня штрафи за невикористання реєстраторів розрахункових операцій. Це або касові апарати, або їх аналоги, програмні реєстратори розрахункових операцій. Справа в тому, що обов'язок використовувати реєстратори розрахункових операцій є ще з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Але на період воєнного стану було накладено мораторій саме на штрафи за невикористання реєстраторів розрахункових операцій. А зараз з першого жовтня ці штрафи будуть зняті, вони будуть діяти, і вони істотні, відповідно, всім ФОПам другої, четвертої групи, які е, займаються торгівлею е, товарів чи послуг, е, товарів чи послуг, треба буде мати такий інструмент е, для фіскалізації.
Скажіть, будь ласка, які ФОПи взагалі зобов'язані використовувати ці реєстратори?
Реєстратори розрахункових операцій зобов'язані використовувати всі, хто е, надає свої там, чи продає товари, чи послуги у сфері торгівлі, громадського харчування або послуг. Е, відповідно, е, відповідно, всі, хто здійснює розрахункові операції за свої товари і послуги. Тобто, якщо продаються товари або послуги, за них є розрахунок, є місце цього розрахунку, причому розрахунок може бути різний, він може бути як картами, так і готівкою. Ось це вважається розрахункова операція. І відповідно до закону всі ФОП другої, четвертої групи, які здійснюють такі розрахункові операції, повинні мати програмні реєстратори розрахункових операцій і видавати в момент здійснення розрахункової операції чек. Він може бути електронний, може бути паперовий. Це дозволяється законом.
Пані Євгенія, чи доведеться сплачувати штрафи за попередній рік?
А за попередній рік штрафи не доведеться сплачувати, бо разом зі з відміною мораторію є, була введена законом вісімдесят чотири нуль один ще амністія на всі штрафи, які були в процесі використання РРО на протязі двадцять другого — двадцять третього року. Всі накопичені штрафи, була прийнята там рішення щодо амністії, тому все, що було виписано, воно не має сили, штрафи будуть, будуть діяти лише з першого жовтня. Давайте, може, ще коротенько розкажу про, бо ми говоримо про штрафи, про розмір цих штрафів для підприємців. Для ФОП другої, четвертої групи, які не торгують ризиковою групою товарів, а ризикова група товарів – це визначені сфери, це побутові товари, які, які потребують гарантійного ремонту, це, наприклад, ювелірні товари, це медичні вироби. Так ось всі ФОП другої, четвертої групи, які не торгують цими товарами, при ненаданні чеку підпадають під штраф двадцять п'ять, а при першому порушенні і при кожному другому і наступному порушенні п'ятдесят відсотків від суми чеку. Причому ці штрафи не мають кумулятивного ефекту. Якщо у вас визначено там при перевірці десять порушень, ви за всі десять порушень заплатите відповідно двадцять п'ять і п'ятдесят відсотків за кожне там порушення наступне. Якщо це не ФОП другої, четвертої групи, якщо це ризикова група товарів, наприклад, акцизники або компанії з ен де ес, то ці компанії платять штрафи у більшому розмірі, і цей штраф становить сто та сто п'ятдесят відсотків, сто за перше порушення, а за друге сто п'ятдесят відсотків від суми чеку. Ще можна сказати, що, може так, це трошки глибше стосуючись закону, що невиконання закону – це не лише не використання реєстратора розрахункових операцій або програмного реєстратора розрахункових операцій. Насправді, там, може, там дехто не розуміє, але невиконанням закону є ще низка подій, яку треба враховувати. Тобто це взагалі не виданий чек, це чек виданий, наприклад, не на повну суму товару, це чек, який не відповідає вимогам до чеку, а так, може, це буде комусь цікаво, то є положення номер тринадцять, яке чітко регулює кількість реквізитів, які повинен, повинен мати, мати чек. І ця кількість реквізитів для програмного реєстратора – це тридцять два поля, а для а, там, реєстратора розрахункових операцій тридцять один. Якщо немає якихось даних, то це вважається невиконанням закону, тобто некоректний чек – це також невиконання закону. Невідтворений чек для клієнта – це невиконання закону. Справа в тому, що для реєстратора розрахункових операцій чек друкується, бо це залізний касовий апарат, там є передбачений друк чеку. А для програмних реєстраторів розрахункових операцій чек електронний. Так ось нема обов'язку і нема штрафів, якщо електронний чек не буде відправлений клієнту, але є обов'язок відповідно до закону його відтворити, показати, продемонструвати. Якщо він не продемонстрований і там не відтворений, то це також порушення закону зі штрафами, які я вам тільки що, тільки що зазначила.
Зрозуміло. І наскільки нам відомо, також повертаються і перевірки. Що до цього можете сказати?
Ну, тут щодо повернення перевірок. Насправді перевірки, які перевіряють саме касову дисципліну, які перевіряють наявність реєстратора або програмного реєстратора розрахункових операцій в роботі та наявність фіскалізації – це фактична перевірка. Фактична перевірка, вона не була заборонена в зв'язку з воєнним станом і була дійсною на протязі двадцять другого — двадцять третього року. Єдине, що було заборонено, це документальні перевірки, але документальні перевірки, вони стосуються коректності сплати податків, і це інша сфера. Якщо ми говоримо про закони, про обов'язок використовувати реєстратор розрахункових операцій, то це фактична перевірка, вона була дійсна. І практика така, ось у наших клієнтів дуже часто це на практиці було, коли до них приходив таємний покупець у вигляді інспектора Де Пе Ес, робив контрольну закупку, відповідно при наявності порушень, наприклад, невиданого чеку, а ще є одне порушення, яке враховують на сьогодні і за нього штрафують, це неприйом безготівкових, безготівкових оплат від клієнтів, бо це також обов'язок відповідно до постанови ка ем у вісімсот дев'яносто чотири, яка вступила в силу з першого січня двадцять третього року. Так от, при настанні однієї з подій при контрольній закупці податкового інспектора, відповідно, мог бути виписаний і виписувався штраф. Але відповідно до того, що мораторій, мораторій на штрафи діяв, цей штраф не можна було стягнути. Його стягнути було можна лише після закінчення мораторію. Відповідно, амністія відмінила всі штрафи, які були здійснені за цей період. І е, на сьогодні там будуть нові штрафи, які такою фактичною перевіркою можуть бути, е, можуть бути інкриміновані е, е, підприємцю. Для таких перевірок, може також це буде корисно для когось, ніякого особливого приводу не треба. Достатньо просто мати якусь інформацію, наприклад, податківцям про те, що такі порушення мають місце. Це може бути і чат-бот, жалоба покупця в чат-боті податківців, які, які вони створили у двадцять другому році, де, де будь-який клієнт може там зробити таку жалобу, що мені не видали чек, чи в мене не прийняли оплати картками. І податківці виписують наказ, виходять на таку податкову перевірку, вони повинні надати документи, представитись вже після контрольної закупки. Тобто є процедура, але для приводом для, для такої перевірки може бути будь-яка інформація, яка поступила до податківців, і таких перевірок було дуже багато за двадцять другий — двадцять третій рік.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення такої складної для пересічного українця теми. З нами була Євгенія Башко, співзасновниця об'єднання сервіс провайдер програмних реєстраторів розрахункових операцій України, співвласниця компанії «Є-чек». І я
Дякую.